Так, сьогодні ми будемо дивитись, як П М Ф буде стріляти в дуже таку хорошу мішень. Ця мішень у нас на, на чотириста з копійками сторінок. Зараз ми побачимо, як П М Ф справиться з цією задачею і скільки сторінок він проб'є. Отже, як зарядити барабан від П М Ф? Ви берете магазин, тут є прорізь, ви вставляєте кульку, трошечки провертаєте барабан і шомполом запихаєте кульку. В принципі, все дуже просто. Отже, у нас мішень стоїть на відстані близько двох метрів. Будемо, будемо стріляти. Це у нас ще раз П М Ф один і книжка на чотириста сторінок. Так, ну що ж, три постріли ми зробили. Давайте подивимося. Ну, як бачимо, пробиття буквально на пару сторінок. П М Ф не пробив плотну товсту картонку і не пробив навіть декілька сторінок. Можливо, справа в патронах, можливо, ще в чомусь. Хто володіє П М Ф, напишіть, будь ласка, коментарі, як він у вас пробиває, наскільки він може пробити книжку. Буде дуже цікаво зрозуміти, чи це у мене така історія, чи, можливо, це всі П М Ф мають таку пробивну здатність. Ну, до речі, другий відстріл виявився трошки кращим. Ось у нас вже тридцять п'ята сторінка. Ось навіть сота сторінка. Ось дивіться, це вже сто, так, сто вісімдесят сьома вм'ятинка є. Ну ось сто шістдесят третя сторінка вже порвана. Ну, далі, я думаю, немає смислу дивитися. Ось так воно пройшло. Ось тут кульки можна нарити.
Вот, ось сюди, мабуть, найпотужніший постріл був саме сюди. Також отут цікавий був постріл. Ну, оця от, цей отвір набрав найбільшу пробивну силу. І ось вона кулька на сотій сторінці. Ось кульку ми бачимо. Впала. Ну і кулька ще віддала декілька джоулів енергії і пробила ще пару сторінок. Перші постріли, мабуть, якісь патрони були, то лі відсирівші, то лі ще щось. А от я зарядив вже свіжі патрони. І, а, на виліт, ось дивіться, яка цікава історія. Е, книжка ось була відкрита, попала в перепльот і пройшла сквозь перепльот і десь полетіла. Ось такий от е, цікавий пістолет. Купляєте тільки якісні пулі, свіжі, не відсирівші, і тоді у вас все буде чудово працювати.